Добрий день, мене звати Літвін Катерина, і моя тема – це інтернет-ресурс для підтримки волонтерської діяльності. Хочу сказати декілька слів про що саме означає волонтерство. Це такий вид діяльності, який можна описати такими словами, як добровільний, суспільний, корисний, та який здійснюється особами на основі усвідомленості та безкорисливості. Таким чином, волонтери – це люди-альтруїсти, які з власного бажання витрачають свій час, сили на благо суспільству або окремій людині, не чекаючи нічого у нагороду. Останніми роками волонтерство в Україні стає все більш популярним. Зросла та продовжує зростати велика кількість організацій і програм, які пропонують волонтерські можливості. Український уряд також працює над популяризацією волонтерства та створення сприятливого середовища для волонтерів. Розвиток волонтерства в Україні є позитивною тенденцією, оскільки дає можливість окремим особам позитивно впливати на свою громаду та суспільство в цілому. І оскільки ця сфера продовжує розвиватися, дуже важливо забезпечити підтримку та визнання волонтерів, а також забезпечити процес організації волонтерства. Тому було визначено певні питання, до яких треба знайти рішення. Тобто, хочу сказати про проблему дослідження. Це протиріччя між наявністю бажаючих взяти участь у волонтерській діяльності, існуючих волонтерських проєктів, для яких потрібні волонтери, та обмеженістю інформаційного забезпечення цього процесу. Якщо більш конкретно, то проблеми дві. Перша проблема – це витрачення великої кількості часу на пошуки волонтерами волонтерських вакансій, оголошень, де вони можуть допомогти, та витрачення часу організаціями або активістами, які шукають волонтерів. Я зробила такий огляд аналогів існуючих українських аналогів. Перший – це волонтерська платформа. Ви можете бачити скріншот головного екрану. Також для більш детального перегляду цього аналогу ви можете перейти за посиланням. Волонтерська платформа – це сайт, який дозволяє волонтерським організаціям або власникам ідей та проєктів шукати волонтерів за допомогою додавання оголошень на цей сайт. Також на сайті можна бачити, ось якщо ви бачите, тут в хедері є учасники, тобто там можна побачити список з усіх зареєстрованих учасників.
Я виділила переваги та недоліки цього сайту. Поговоримо про переваги. Це наявність функцій додавання оголошень організаціями, можливість продивитися перелік зареєстрованих користувачів та зв'язатися з ними, наявність фільтру для доданих оголошень. Недоліки – це те, що форма реєстрації несправна, я перевіряла. Непрацюючий фільтр на сторінці зареєстрованих користувачів, відсутність інформації про доданих користувачів, адже на сторінці учасників, ось тут, якщо перейти, можна буде перейти на профіль учасника, і через те, що поля вони не обов'язкові, то більшість учасників їх не заповнюють, тому вони пусті. Відсутність можливості відслідкувати статус поданої заявки та відсутність захисту даних. Наступний аналог – це волонтерство в Україні. І це ще одна платформа, яка відображує волонтерські вакансії та, як на мій погляд, має більш приємний інтерфейс, порівнюючи з попереднім, і також більш детально ви можете розглянути цей сайт за онлайн. Для цього аналогу також були визначені переваги та недоліки. Переваги – це також наявність функції додавання оголошень, наявність фільтру для доданих оголошень, наявність переліку волонтерських організацій, з якими більш детально, якщо охочий стати волонтером, може зайти і ознайомитися. Недоліками є відсутність форми реєстрації та відсутність можливості відслідковувати статус поданої заявки охочими. Наступне – це мета дослідження та завдання. Метою є створення веб-застосунку для інформаційної підтримки волонтерської діяльності. А саме, веб-застосунок надасть змогу зменшити час пошуку організаціями охочих стати волонтерами, зменшити час пошуку волонтерських вакансій добровольцями, тобто охочими стати волонтерами, та сформувати банк волонтерських вакансій та банк анкет охочих, які на меті мають почати волонтерську діяльність. Щодо завдань, то завдання наступні: провести аналіз предметної галузі, побудувати модель інформаційної підтримки волонтерської діяльності та розробити веб-застосунок для підтримки волонтерської діяльності. Була створена діаграма використання для застосунку, ви можете бачити її на екрані. Тобто в нас є актори, є прецеденти і ось, тобто в системі може авторизуватися волонтер-організація, при реєстрації буде визначатися ролі, також волонтери можуть переглядати додані вакансії, подавати заявки та відслідковувати свій статус. Організації, в свою чергу, можуть додавати вакансії, редагувати, видаляти їх та обробляти подані заявки, одобрювати їх або відхиляти.
Вимоги. Щодо вимог до веб-застосунку. Спочатку хочу поговорити про функціональні вимоги. Це авторизація для усіх користувачів застосунку, заповнення анкети для бажаючих стати волонтерами, які потім будуть відображатися на сайті, заповнення форми для додавання нової волонтерської вакансії, можливість фільтрування анкет та вакансій за визначеними критеріями. Також це можливість переглядати анкети бажаючих приєднатися до волонтерства організаціями, можливість переглядати волонтерські організації з детальною інформацією про кожну з них, які пропонують вакансії на сайті, можливість передивлятися волонтерські вакансії усіма бажаючими, та останнє – це забезпечення захисту інформації від недоцільного використання. І хочу останній пункт більш детально розглянути. Він поділиться на такі підпункти, як персональні дані не повинні зберігатися в системі, інформаційний обмін між волонтерами та організаціями здійснюється в межах чату сайту, підтвердження статусу волонтера через рекомендації учасників процесу. Такі пункти забезпечать більший рівень захисту інформації на сайті. Щодо нефункціональних вимог. Безпека. Система повинна бути захищена від несанкціонованого доступу. Система повинна бути здатна обслуговувати необхідну кількість користувачів без будь-якого зниження продуктивності. Щодо технічного обслуговування, то система повинна бути простою в обслуговуванні та оновленні. Портативність. Система повинна мати можливість працювати на різних платформах з мінімальними змінами. Надійність. Система повинна бути надійною і відповідати вимогам користувача. Юзабіліті. Система повинна бути простою в використанні та зрозумілою. І відповідність. Система має відповідати всім чинним законам і нормам. Декілька слів про технології, які будуть задіяні у створенні веб-застосунку. Щодо дизайну, це буде Figma, можливо, Photoshop. Фронтенд, бекенд використовується мова JavaScript. Щодо фронтенду буде використаний фреймворк React, HTML5, SCSS і Webpack, збірник проєкту. Щодо бекенду буде використана Node.js та база даних MongoDB. І висновки та перспективи розроблюємого застосунку. Можна зробити декілька висновків. Було розглянуто багато аспектів, що передують створенню веб-застосунку. Тобто дослідження, один з аспектів – це дослідження аналогів, що послугує створенню застосунку, який не матиме недоліків, які присутні на існуючих платформах, та матиме більш розширений функціонал. Також визначення функцій допомогло швидко обрати технології, які будуть використовуватися під час створення веб-застосунку.
Та щодо перспектив, якщо застосунок набере великої популярності, то можливо розширення функціоналу, як, наприклад, створення, можливо, сторінки, де люди зможуть донатити, та також створення мобільного додатку. Мобільна версія сайту і так буде створена, але якщо ця платформа набере великої популярності, то можливо створення мобільного додатку. Дякую за увагу.